Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року на п'ятницю, перша чверть, місяць у Діві, дні місяця дев'ятий та десятий, який почнеться о чотирнадцятій годині. Перша чверть – це місяць ростущий, підвищується фізична та емоційна активність, покращується самопочуття, настрій, міцнішає віра у власні сили, появляється звитяжність та ентузіазм. Люди стають більш ініціативними, впевненими та, значить, більше успішними у своїх починаннях. На період ростущого місяця доцільно планувати самі важливі та відповідальні, а також нові справи. Та для цього треба враховувати місце знаходження місяця у знаку зодіаку. У кожному знаку зодіаку місяць по-різному впливає на здоров'я людини. А як ми вже знаємо, місяць знаходиться в кожному знаку два з половиною дні. На працездатність, поведінку та різні інтереси також впливає місячна енергетика. Знання про це віками збирали та систематизували не тільки звіздочоти та астрологи, але й прості спостерігачі, допитливі люди. Висновки давно були зроблені, і вони однозначні. Рівняння на місячний зодіак укріпляє наше здоров'я, допомагає легше справитися зі своїми професійними обов'язками та щоденними справами, швидше знаходити спільну мову із оточуючими і навіть краще виглядати. Його вплив на рослинний світ давним-давно замітили та взяли на озброєння землероби. Приклад із життя. У вісімдесяті роки мій батько був головою колгоспу. Партія зобов'язувала всіх керівників проводити сільськогосподарські роботи у певні сроки, які вони запланували. А він відмовився сіяти навесні зернові, бо місяць був у непідходящій фазі. А за це його виключили з компартії, відібрали партквиток і погрожували звільнити із посади. У других колгоспах посівну провели тоді, коли було заплановано. Посіви не взійшли частково, а частково прибив мороз. Та вдруге прийшлося пересівати багато гектарів угідь. А це, це кошти, це зайві витрачені кошти. А от батько сам вибрав сроки, і урожай удався на славу. Керівники компартії району приїхали в колгосп заново його приймати у партію та перепросили, бо впевнилися, що народна мудрість сильніша за плани партії.
Тема місячного зодіаку воістину невичерпна. Природа надала нам, людям, небесного помічника, треба з ним подружитися, і це буде нашим навігатором. Місяць в знаку Діви. Коли місяць у знаку Діви, він налаштовує нас на діловий лад. Увага концентрується на поточних справах, скрупульозно враховуючи всі найдрібніші деталі. Росте число бажаючих поучити уму-розуму оточуючих та вказати їм по списку усі виявлені недоліки, що впливає на службові та особисті відносини. Успішно йдуть справи, які потребують уваги, точних рухів та самих дрібних деталей. Цей період дуже гарний для навчання та викладачів научної, технічної та сільськогосподарської діяльності, розвитку ручних ремесел, удачні фінансові справи, банківські операції, оформлення документів, їхня перевірка та аналіз, торгівля, окрім земельних участків та нерухомості, ревізії, аудити та нотаріальні справи. Почуття в ці дні відпочивають, тому побачення та вечоринки у ці дні недоречні. А от перевіркою свого організму треба зайнятися всерйоз, особливо дієтою та гігієною. Поїздки водними видами транспорту треба відкласти на другі дні, так само, як і розважальні міроприємства. І зранку до обіду дев'ятий місячний день. Місячна енергетика тяжка, день ілюзій, обманів та спокус. Бійтеся того, що в цей день вас можуть обдурити. Будьте уважні та обережні у всьому. Десятий місячний день, який почнеться о чотирнадцятій годині, день духовної самостійності, можливість самопожертвування та можливість змінити внутрішню природу, час становлення на власний путь із аналізом власної особистості та самоудосконалення. Всі розпочаті справи будуть успішними, час помиритися, залагодити конфлікти, прагнути до взаєморозуміння. Любі мої, і не тільки у дні Діви. Краще помиритися та не тягнути на собі тягар образ та бажання помсти. А зараз, я зараз про сімейні справи, зовсім не про ті, що творяться в нашій країні. А от за ці справи, що творяться у нашій, на нашій землі, Господь сам розплатиться усім за їхні заслуги. Ввіряємо в Його руки наше життя та долі наших рідних і близьких нам людей та всіх людей нашої неньки Батьківщини. Амінь. Я люблю вас. Я щиро вам дякую за ваші перегляди, за підписки. Дякую вам.
З вами була Бабка Люся. На все добре. До завтра.